Привіт, любі!
Здоровенькі були!
А сьогодні ми розпочнемо з найріднішої.
І найближчої до нас країни.
А як ви вже, мабуть, здогадались,
Ми розповімо вам про Україну. Українська Сахара – саме так називають Олешківські піски поблизу Нікополя. Це одне із найрідкісніших явищ у світі – співучі піски. Співати вони починають після дощу, коли на їх поверхні утворюється крихка кірка. Крокуючи нею, ви можете почути свист повітря, подібний до того, як випускається повітря з автомобільної камери.
«Щедрик» – українська народна пісня, яка отримала всесвітню популярність в музичній обробці Миколи Леонтовича, який написав її в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Англійською мовою відома під назвою «Carol of the Bells». Пісня була використана у багатьох закордонних фільмах.
Нещодавно британські вчені знайшли на дні Чорного моря єдину у світі підводну річку. Якщо б вона знаходилася на суші, вона була б шостою за протяжністю у світі, а ще вона вирізняється найбільшою концентрацією солі.
Ваші смаки дуже специфічні і нам їх не зрозуміти. Захоплюєтесь плетінням найрізноманітніших вузлів, любите щоночі гратись у дивні ігри? Що ж, тоді обов'язково завітайте до львівського кафе Б Д С М. Тільки будьте дуже обережні, хто знає, наскільки там все специфічно.
Найдовша в Україні печера носить назву «Оптимістична» і знаходиться на Поділлі. Вона має глибину двадцять метрів і протяжність у двісті шістнадцять кілометрів. Вона найдовша у світі та друга за протяжністю і поступається лише Мамонтовій печері у С Ш А.
В українській мові найдовшим словом є назва одного з пестицидів – дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. В цьому слові є аж тридцять літер.
Українці зробили найбільший келих для шампанського у світі об'ємом у цілих п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих літрів. Звичайно, з такого бокалу не поп'єш, але у книгу рекордів Гіннеса потрапили.
В Європі розкривають близько тридцяти-сорока відсотків від усіх злочинів, в той час як в Україні ця цифра досягає дев'яноста відсотків. Правоохоронці пояснюють таку неприродно хорошу статистику небажанням зафіксовувати безнадійні випадки, наприклад, крадіжка телефонів, а також фактично випиванням зізнань з підозрюваних.
Українці – одна з найпитущих націй у світі. Ми поступаємося лише росіянам, молдованам, угорцям та чехам. Середньостатистичний українець віком п'ятнадцяти років на рік випиває п'ятнадцять і шість літрів алкоголю. Це на літр більше, ніж ірландці, і на два літри більше, ніж норвежці.
Найстародавніша відома мапа у світі, а також найстародавніше поселення Homo sapiens було знайдено на території України в селищі Межиріччя Рівенської області. Їм близько п'ятнадцяти тисяч років. Собі можете таке уявити взагалі? Носіть вишиванки та подорожуйте разом з нами.
Співайте пісні і до нових зустрічей!